Всім великий привіт! Сьогодні, що ми сьогодні робили? Ставили стакани, знімали стакани, касетку. Е, також ми, зараз покажу, мені набрид бур'ян. І ми зробили ось таку красоту <laughs> для розсади. Ось у мене, бачите, накрили агроволокном. І в мене тут так тепер красиво. Можна розбуватися і ходити босяком. <laughs> Тепер у мене тут живе розсада. Тут дуже зручно і поливати, нема грязюки, і все класно. І також ось покажу. Ось вже поставила укорінювати ожину. Бачите? Верхушечки поставила у ємності, для того, щоб пускали коріння. Я все задумаю ще, щоб отут і між буграми, між полуничкою затрусити або тирсою, або теж покласти агроволокно. Тому що отут ми бур'ян виривали між буграми. Я вже не знаю, скільки разів за літо. Разів шість це точно. В цьому році бур'яни пруть просто із бешеною скоростю, тому що е, проходять, як проходять дощики, то проходять такі гарні дощики. І після дощику, звичайно, висівається, е, висівається бур'ян. Хотіла йти далі, але ж я покажу. Зараз іду, вон, бачите, йду бризкати далі полуничку. Сьогодні вже буду випробувати Медіан Екстру. Е, також поклала добриво вісімнадцятки. вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять із мікродобривами, з мікроелементами, вірніше. І актеліком від шкідників. Зараз покажу маточники. Ось. Закінчили прополку маточників, тому що зараз покажу. Ось. Закінчили прополку маточників, тому що тут уже були просто джунглі. Сирія поки що тут не дуже пускає. Пускає, звичайно, вуса, але їх небагато. Треба підживити обов'язково. Сьогодні, якщо встигну, побризкаю і підживлю. І далі це в мене ще Сирія. Потім іде Ольба. Ольба активно пускав вуса. Ось, ось який маточник. Тут ось засіявся портулак, треба пройтися стьопкою. Далі. Далі в мене Озія, копанка. Ось як вона пускає вусики. Є вже куйде плямистість, тому буду бризкати обов'язково.
Так, далі в мене тут сенсація. Ось сенсація. Сенсація хорошо пускав вусики. Вусики укорінюються. Далі йде дивна. Ось я як їх відгородила. Бачите, поставила касетку. Поставила касетку, як бачите, щоб вуса не лізли, не спліталися. Так, і далі у мене ще буде копанка е, мармелада. Ось вона мармелада. Ось пускає вуса. Вуса такі дебеленькі, мощні. Потім йде купчиха. Купчиха теж гарно пускає вуса на копанку. Але в мене її тут два рядочки небагато, тому що мені не треба багато. Е, Ну, стільки в мене було, стільки я посадила. І далі у мене тут альбіона є трішки, ось рядочок, і королева Єлізавета є теж на копанку. Ось така вона. Уже є поприростали корінчики, то скоро будемо копати. І йду бризкати свої плантаційки. А жаб пригає, це ж капець якийсь, як наче їх хтось сюди напустив. Тільки що приїжджали до мене по полуничку, по розсаду люди. <laughs> І ходили, дивилися, ну, на полуничку, на е, теплички. То кажуть, ну, у вас же ж і жаб, ціла куча. По всім городі стрибають. Ну, вони приносять користь. Вони їдять, слимачків собирають. Я виросла біля ставка, так що я жаб не боюся. Ось такі гарні вусики. Це мармелада.
Бризкаю вже ввечері, тому що медян екстра теж він не працює, коли більше двадцяти п'яти градусів. Але медян екстра дуже гарний препарат, він е, е, робить таку плівку на полунички і захищає її від хвороб. Так як на мальвіні вже появ... почала появлятися плямистість, то, звичайно, треба, та хоч появляється, хоч не появляється, треба бризкати, тому що коли вже хвороба буде прогресувати, тоді вже буде набагато важче боротися з хворобами. Ну і заодно ж профілактику від шкідників, тому що шкідники не сплять. Вони шкодять нам, живляться соком полунички, висосують із листя соки, гризуть листя, совки навіть і сердечко приогризають, і там гусеничка сидить. Так що треба профілактику обов'язково робити. Завжди профілактика набагато краще, ніж вже боротися з, з наслідками, коли вже в колонії сидять кліщів, лист поскручувався, то, звичайно, так допускати не треба. Обов'язково треба робити профілактичні обробки. Тим більше зараз нема ягідки, то можна не боятися приміняти різні препарати, тому що вони не нашкодять нам. Звичайно, треба не забувати за систему захисту. Але я не можу в маски ходити і в перчатках. Тому працюю так. А ще я замовила собі ще одинадцять сортів полунички. Це я зробила собі такий, такий подаруночок. Так що е, плюс одинадцять сортів буде в мене ще. Е, скоро розсада приїде, тоді розповім, які в мене будуть ще нові сорти на слідуючий рік.
Так що бризкаю я не тільки хорусом, бризкала і ридомілом, і хорусом, і медян екстра. Ну, побачимо, що краще подіє. Там, де полуничка в мене захворіла на борошнисту росу, там я приміняла фундазол. Тому якось так. Так що всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!